І що я роблю? Майонез, хліб? Ні. Це ми їсти не будемо. Ми будемо їсти червону ікру. Тут є маселко розмерзнуте. О. Так. Чорна ікра. Севрюга. Це сама дорога ікра, яка у мене є. І червона кижуча. Смачного. Яка смакота. Бажаєте замовити, пишіть мені особисті повідомлення. Що б ви обрали? Бутерброд з ковбасою чи з ікрою? Я з ікрою.